Питали декілька разів, я там відповідав на цей коментар. Повторю ще раз, чи платні в нас заміри? Дивіться, замір безкоштовний, ми не беремо гроші за замір. Але ми і не їздимо на заміри по потребі замовника, там будь-куди, куди він просить. Зазвичай ми беремо, отримуємо по максимуму інформації від клієнта, обробляємо її, <clears throat> намагаємось прорахувати дистанційно ваш проект. Тільки тоді ми виїжджаємо на замір. Якщо погоджуємо ціну попередньо, навіть якщо ви не оплачуєте нічого, попередньо ви там згодні, ви хочете вже замір, ми їдемо. Часто буває таке, що ми, коли приїжджаємо, перераховуємо або там навіть коли ціна, якщо ціна залишається тою самою, яку ми попередньо обговорювали, то іноді клієнт десь там пропадає, відвалюється, не замовляє. Таке буває досить часто. Але все одно ми їдемо на цей об'єкт і не беремо гроші наперед за замір або ще за щось. І дивіться ще таке, якщо ви хочете просто от приїдьте, поміряйте мені. <clears throat> Знову ж таки, у вас немає попередньої інформації, ніякої взагалі. В деяких випадках ми це робимо. Знову ж таки, не в усіх випадках ми це робимо. Все дуже індивідуально розглядається ваш проєкт, хоча б ви маєте нам описати, що там ви хочете собі зробити. І не рахуючи вартість, ми, в принципі, можемо виїхати, щоб вже більш точно оцінити, запропонувати якісь рішення від себе. Так що, друзі, ось так. Пишіть, якщо треба замір, якщо треба консультація. У нас 5 менеджерів з продажу, всі спеціалісти, всі консультують. Особисто я не консультую, інколи в деяких випадках там моя <clears throat> допомога, там я буває включаюсь в проекти, але.